Говорити. Привіт! Чути мене? Добре, чути і видно, супер. Друзі, ми говоримо сьогодні про колаген. В описі я написала, яка тема. Колаген так завжди магічно дійсно звучить і, і діє на нас слово це, на нас, жінок, тому що, як правило, ми асоціюємо слово колаген з нашою молодістю, і це вірно. Давайте з цього і розпочнемо. Дякую, Світлана, дякую навзаєм. Що таке колаген в нашому організмі? Це матриця наша, це структура, це структурний білок всієї сполучної тканини. Це шкіра, нігті, волосся, це всі зв'язки, хрящі. Тобто, в принципі, колаген є всюди в нашому організмі, судини ще забула сказати, тому що, як правило, завжди колаген асоціюємо з тим, що ми є молодими, але це стан наших судин, це стан нашої опорно-рухової системи і взагалі серцево-судинної системи, тому це має значення. Не просто п'ємо колаген і отримуємо результат тільки на шкіру як омолодження. Мусимо розуміти, що це, в принципі, здоров'я всієї нашої системи організму. Значить, що таке колаген? Є ось такі колагенові волокна, такі канатики, колагенові ланцюжки. І з віком вироблення, синтез власного колагену в нас зменшується, ну і, ну, не скажімо, не припиняється, але з кожним днем, з кожною, з кожним місяцем, з кожним роком цей процес відбувається з таким уповільненим. І двадцять п'ять років біологічне старіння відбувається, і, відповідно, вже з двадцяти п'яти років призупиняється синтез нашого власного колагену. Часто запитують, тут я ще молодий, я пити колаген не буду, тому що, ну, я молодий, квітучий, ось, і все добре. Але колаген не потрібно пити вже тоді, коли в сильному дефіциті організм. Потрібно вже з двадцяти п'яти, з тридцяти років думати про те, як забезпечити свій організм додатковим синтезом колагену. І часто кажуть, от я добре харчуюсь, я отримую там все, що мені необхідно для життєдіяльності з їжею. Так, це вірно, це правильно. Я теж вважаю, що з їжею ми мусимо і могли би отримувати, якщо б наш раціон харчування був збалансований. Но це є не так. Тому що, ну, де знаходиться колаген? Як правило, це там найбільше це кісткові такі м'ясисті м'ясні бульйони або рибні. Холодець, там є колаген, ну, але скільки з чого холодцю потрібно з'їсти для того, щоб нам отримати свою необхідну порцію, скажімо, щоденного колагену. Тому, повертаючись до того, яка роль в організмі людини, знову ж таки, це молодість нашої шкіри, це сухожилля, зв'язки, це нігті, шкіра, волосся, як я вже сказала. І оці колагенові волокна, чим вони більше, чим вони Так, Танечка, актуально. Чим вони такі еластичніші, пружніші, між ними такі є поєднання у вигляді сірних мостиків, і чим ця вся сполучна тканина еластичніша, відповідно, тим швидше у нас, ну як, тим довше ми, відб... ми є в такому молодому стані, енергійному і в хорошому стані шкіри, ну, знову ж таки, нігті, волосся. Отже, що ж зробити для того, щоб уповільнити цей процес? Тому що, скажімо, ринок колагену, він є достатньо великим і зараз популярний, тому що користується попитом. Кожна жінка, кожен, ну, кожна людина, яка говорить зараз про здоров'я, в пошуку для себе чогось такого вигідного, але завжди це хочеться під, е, купити, ну, скажімо, для себе придбати щось, що є бюджетним, що є ефективним, що дає результат, і, відповідно, хочеться гроші витрачати на вітер, тому що, зрозуміло, ну, всі ми за результат, тому і я. Вивчаючи ринок колагену, до речі, друзі, завтра косметолог Наталя Голоднова, це косметолог-естетист, це іспанська школа косметології. Завтра буде відкритий вебінар для нас проводити з темою, власне, колагену, про ринок всеможливих пропозицій колагену, як вибрати з цього розмаїття найкращий і який найкращий є для засвоєння в нашому організмі. Тому, якби, ця тема завжди є актуальною, тому кому важлива ця, цей вебінар, пишіть, я посилання відправлю приват. Ось, знову ж таки, припинення, скажімо, синтезу, вироблення власного колагену призводить нас до передчасного старіння, до так званого гравітаційного старіння, коли пливе наш овал обличчя, коли змінюється тургор шкіри, коли вона вже не така еластична, не така, ну, скажімо, пружня, те, що так, скажімо, предательськи видає вік жінки. Тому, ну от, да, двадцять сім, пише Світлана, що в двадцять сім вже обличчя почало пливти, так, ну, тобто залежить від багатьох процесів. Я не скажу, що, наприклад, фізична активність так само повинна бути, тому що цей овал обличчя підтримується все-таки, ну, якби спорт, фізичну активність ніхто не відміняв. Я, наприклад, бачу, коли я припиняю заняття спортом, як в мене взагалі просідає і старіє моментально шкіра. А ще при цьому, якщо я нічого не використовую для е, того, щоб забезпечити колагеном свій організм, то це в рази, в рази більше. І ще один важливий фактор – стрес. Ми про це поговоримо. Стрес дуже сильно впливає на синтез колагену і взагалі на процес нашого старіння. Знаєте, дуже часто говорять, от там людина сильно пережила якийсь стрес і, і різко постаріла. І це правильно, це вірно. Я поясню далі, чому так відбувається. Отже, повертаючись до, знову ж таки, що в організмі забезпечує колаген? Це або їсти м'ясні бульйони, холодці, наваристі такі, Або їсти рибу, тому що все-таки рибний, рибний колаген з диких сортів риб є наймаксимальніше сприятний нашому організму, тобто максимально біодоступний нашому організмі, тому якби звертати на це увагу. Ну і знову ж таки, повертаючись до ринку колагену, що нам пропонує на сьогоднішній день. Велике розмаїття і по ціні, і по складу, і по концентрації, і по виробнику. Тобто один з одним сперечаються, ну, компанії, відвоюючи своє право на ринку для того, щоб їхнім колагеном тільки користувалися. Тому я буду говорити про той колаген, який я сама п'ю, про який багато інформації вивчаю, тому що, знову ж таки, колаген Промарин покращив стан судин клапанів. Да, зараз повернемося так само до нього. І, відповідно, який результат я отримую, тому що, що би я не говорила, всіх цікавить результат. Значить, я коли на першому, значить, повернемося до Промарин колагену, який я, про який я буду розповідати, ось так виглядає. Е, значить, в, в десяти пляшечках, ой, вірніше, в трьох упаковках по десять пляшечок, тридцять ось таких е, на, на тридцять днів. Можна придбати і по десять упаковок, по двадцять і по тридцять. Відповідно, до речі, чому я зараз говорю про це? Тому що йде акція. Акційно завжди ціну ми любимо. Значить, що такого унікального є в цьому колагені? Ну, найперше, висока концентрація. В п'ятдесяти мілілітрах темного скла упаковці знаходиться десять тисяч міліграм колагену. Це є, це є мега хороша концентрація. Чому? Тому що доведено вченими, що з концентрації десяти тисяч розпочинається синтез ще й власного колагену. Тобто це не просто ми п'ємо колаген і отримуємо результат, це ми запускаємо вироблення в синтез власного колагену в організмі з допомогою ось, ну, з, з такої концентрації. Це є дуже приємно, тому що, відповідно, ти п'єш і знаєш, що природньо твій, запускається твій синтез колагену. Далі. Темне скло, це є дуже велика така умова до зберігання. До речі, виробник це Тайвань, країна Тайвань, компанія ті сі ей. Це одна із відомих в Середній Азії компаній, які займаються виробленням взагалі продуктів для здоров'я, зокрема колагену. Далі, темне скло, я сказала, це є одна із таких хороших умов для зберігання такого продукту. Далі, в складі є вітамін С, біотин. Вітамін С є обов'язковою умовою до засвоєння і до синтезу колагену. До речі, вітамін С, якщо приймати ще додатково з колагеном, це дуже круто укріплює судинні стінки, тому що що таке судинна стінка? Волокнами колагеновими, ланцюжками, так само покриті судини наші. І старіння організму, ви не повірите, розпочинається найперше з судин. Тобто з втрати їхньої еластичності, ламаються, ну якби стають не такими пружніми ці еластинові волокна, відповідно, судинна стінка, ну вона така стає дерев'яна, дубова, ну асоціативно, якщо можна так собі уявити, так? І при найменшому згущенні крові це може бути сприяти стрес, це може, ну, будь-які порушення в роботі серцево-судинної системи, сприяють, що кров згущується, оця еластична стінка не витримує, і в нас стається тромбоз, інфаркт, інсульт. Тому дуже часто кардіологи назначають при порушеннях в роботі серця колаген пити додатково і додатково додаючи до нього вітамін С. До речі, на вітамін С зверніть увагу, тому що, знову ж таки, немає кращого способу, часто запитують, чим укріпити судини, вітаміном С. Вітаміном С і колагеном, тобто ці колагенові волокна стають набагато еластичніші, і це дозволяє відновлювати структуру нашої судин. А якщо омолоджуються наші судини, то вже, відповідно, шкіра так само. Тобто ви ж розумієте, що процес старіння відбувається як ззовні, і це видно по нас, так само і всередині в нас. Тобто, ну, просідають, знову ж таки, це гравітаційне старіння, яке відбувається, пливе обла-, овал обличчя. Так само всі внутрішні органи, від яких залежить, ну, тобто тургор тих м'язів, які вони утримують, тобто все взаємопов'язано. Далі, повертаємося до колагену. Значить, пептидний гідролізований, це означає, що сам колаген розщеплений вже на амінокислоти, а амінокислоти розщеплені ще до найменших пептидів, і пептидний цей ланцюжок, він в шістдесят разів менший, ніж сам, сама молекула колагену. Уявіть собі, як він буде засвоюватись організмом на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Тому, ну, є значення, є значення. Ще раз, гідролізований пептидний означає, що цепочка колагену, ланцюжок колагену розбитий до амінокислоти, амінокислота ще до пептиду, і таким чином він засвоїться. Риб'ячий, як я вже сказала, риб'ячий колаген по структурі найбільше є сприятливий для засвоєння нашим організмом. Так? Тому, ну, якби потрібно це розуміти і бачити, тому що, знову ж таки, буває, рослинного колагену не буває, він буває тільки тваринного походження, але серед цього тваринного походження є риб'ячий, є, наприклад, ну, там, бичачий, так, і, як, як там чи можна назвати, тобто тваринний. І який з них краще засвоїться організмом нашим, зрозуміло, що це риб'ячий, тому що є певний ряд таких, ну, умов до його засвоєння. Далі, значить, пити краще колаген вживати приблизно з десяти до другої години ночі відбувається синтез, ну, власного колагену. Тобто, якщо ми приймаємо вечірні години, починаючи з десяти годин, то, відповідно, ми ще якби сприяємо цьому процесу синтезу власного колагену, але колаген потрібно ще запити водою, не розводити його, власне, цей колаген, не розводити водою, так зменшується концентрація, але потрібно запивати його достатньою кількістю води.
І тому, якщо, наприклад, людина, у якої є набряки, яка схильна до набряків і буде запивати цей колаген ще додатково водою в такий вечірній прийом, то, відповідно, вона може набрякати. Тому, ну, я рекомендую все-таки не з їжею, або за годину їжі, до їжі, або годину після їжі, запиваючи стаканом води і, відповідно, ну, не сильно пізно для того, щоб ви розуміли, що ви не утікаєте. Я, наприклад, п'ю, я можу і достатньо пізно випити, тому що я привикла воду пити в будь-який момент, коли мені е- захочеться, в мене налагоджений процес цього лімфовідтоку, набряків немає, тому я п'ю його в вечірні години вже після одинадцяти. Далі. Значить, що ще важливо знати про колаген? Можна його, наприклад, підсилити. В принципі, для того, щоб він засвоївся, не потрібно ще щось з якогось продукту, вже і є і біотин, і вітамін С. Єдине, що вода. Вода важливо, щоб була ще й хорошої якості. Але якщо ми хочемо збільшити вплив на організм і отримати ще кращий результат, я рекомендую додати ем ес ем, це така біологічна сірка, так і називається вона ем ес ем. Тобто, що робить в даному випадку? Вона оці колагенові волокна, які відповідає за їхню еластичність завдяки цим сірним таким мостикам. Тобто вона з'єднує ці колагенові волокна. Тому, в принципі, достатньо бюджетний продукт, але одна баночка може підсилити ефект від будь-якого колагену в рази. Далі. Знову ж таки, якщо ми повертаємося до серцево-судинної системи, знаємо, що якщо ви почули серед ваших близьких, рідних і так далі, що є проблеми з судинами, то знайте, що найперше потрібно укріпити судини, налагодити добрий мікроток, тобто створити всі умови, щоб кров в організмі не розріджувалась, причому, ой, не загущувалась, причому розріджуватись вона може тільки під впливом, ну, скажімо, природнього споживання води, тому що якщо використовувати, наприклад, якісь штучні е, засоби для того, щоб кров розрідилася, ну, так фізіологічно відбуватись не може. Тому, знову ж таки, ще раз, для чого колаген в організмі? Вся наша матриця, структура організму, структурний білок, і це вся з'єднана наша тканина, сполучна так звана тканина, шкіра, нігті, волосся, зв'язки, сухожилля і так далі. Далі, колаген сприяє омолодженню і не тільки шкіри, а відновлює нашу роботу серцево-судинної системи, тому що укріплює судинну стінку. Далі, колаген є перш, першого і третього типу. Власне, в цьому колаген промарині є, ой, колаген є двадцять вісім типів, але всі ці типи класифікуються в три основні. Тобто це перший, другий і третій. Перший і третій – це все-таки більше судини, омолодження, сполучна тканина. Другий тип – це є для укріплення опорно-рухової системи. Це наші кістки, ну і знову ж таки сухожилля і так далі. Але я не скажу, що перший і третій тип також не впливає на опорно-рухову систему, тому, ну, якби майте це на увазі. В даному складі є першого і третього типу. І найголовніше результати, які, ну, завді... я дуже багато пишу про результати, є чат, кому, я, кому важливо побачити чат, щоденно там жінки скидують свої результати до, після, яке було обличчя там зі зморшками, як воно стало через десять днів, як воно стало через двадцять, через там дві неділі прийому, через два місяці. Тому важливо, до речі, якщо приймати колаген вже на сьомий-восьмий день, в принципі, видно результат. Видно результат по, особливо по тим на лобі, таким, на чолі морщинкам, і особисто я побачила на розгладженні оцієї міжбровної морщини, зараз до цього повернусь. Тобто колаген дає неймовірні результати по омолодженню, але має значення, відповідно, його концентрація, його, хто його виробляє, тобто сам, сама компанія, і, ну, знову ж таки, концентрація, як він засвоюється. Буває порошковий, буває капсульний, буває рідкого типу. Я для себе вибираю рідкий, тому що, знову ж таки, він максимально сприятливий для засвоєння в організмі. Ось, ну, не буду говорити, там, який поганий, який... Я пробую, я п'ю тільки один, тому можу сказати, як він діє на мій організм сто відсотків. А вже там говорити про те, що ви п'єте там такий, ви п'єте такий, ну, не можу. Кожен для себе сам вибирає. Просто даємо характеристику і класифікацію, як правильно вибирати колаген, щоб він все-таки давав результат. Знову ж таки, якщо говоримо про мої результати, що я отримала в, в цей раз, коли п'ю. Я не пам'ятаю, який це вже в мене курс колагену, і, ну, не рахую. Тобто я відчуваю по шкірі, коли мені необхідно, коли вона от у мене така починає бути, ну, скажімо, не свіжа, висихає, знову ж таки, стреси і так далі. Я це відчуваю по шкірі і тоді там беру для себе курс. Значить, на першому курсі я побачила, як розгладжується ось ця міжбровна морщинка. Я не роблю ін'єкції, мені сорок сім років, в принципі, я просто ще не дійшла до цього, напевне, не знаю, може, може і буду колись, але сумніваюсь. Тому що все-таки для мене це є небезпечним, бо завжди думаєш, десь там щось буде більше, а там менше, і будеш там, ну, не зовсім таке адекватне лице перекошене, тому хочеться, щоб це було, ну, так рівномірно. І знову ж таки, якщо ми робимо ін'єкцію, це працює локально. Якщо ми робимо, п'ємо колаген всередину, працює на весь організм і, до речі, візьме м- найбільше цей орган, який є в дефіциті. Тобто ми то хочемо ніби, щоб воно пішло в шкіру, але, повірте, шкіра забере вже самою останньою, бо колаген організм направить туди, де найбільше є життєво необхідна функція. Наприклад, зараз повернусь до результатів. Часто кажуть, от я вже говорила про те, що стрес відбувається. Стрес відбувся, відповідно, чому це з'їдає наш колаген? Тому що це клапани серця, це робота судинної системи, і організм буде направляти при стресі, буде витягувати його з тих, наприклад, з сухожиль чи там зі шкіри, і направляти в той орган, який є життєво необхідний. Тому так важливо завжди при стресах обов'язково підтримувати себе додатковою порцією колагену, ну там вже вибирати для себе якість. Тому що, знову ж таки, повторюсь, що стрес дуже багато в нас поїдає магнію, йоду, колагену і гіалуронової кислоти. І відбувається пришвидшений процес старіння. А ще до цього процесу додається, наприклад, окислюваний стрес, який відбувається під впливом стресу, тобто адреналін, адреналін, кортизол і так далі. Тобто весь цей біохімічний процес призводить до пришвидшеного нашого стресу, старіння. Далі, знову ж таки, вперше, вперше, коли я почала використовувати, значить, по цим міжбровним морщинам побачила, далі по гусячим цим лапкам там званим, тобто вони були, ну, такої більшої концентрації, зараз без фільтра всякого, так розказую. І морщинку, ну, звісно, чим, чим довше я п'ю, тим менше її видно. І в цей раз, коли я побачила, я, в принципі, не очікувала такого результату. Отут є певні вже такі, ну, властиві, коли жінка наближається до такого періоду, як менопауза, а я вже війшла в цей період. І е, ці залисини такі, вони мене, ну так, турбували, скажімо, да, нервували. І отак по всьому периметру волосся, голови я побачила, що, в принципі, нове волосся відростає. Тому, звісно, що я дуже задоволена прийомом. Тому, друзі, обов'язково вибирайте для себе ту форму, яка, ну, з точки зору професіоналів, м- так, дрібні зморшки біля очей, десь на четверте, п'яте боліто, коліно. Бачите, на, на суглоби також. Це я перечитую, які пишуть результати. Дякую за результат. До речі, хто який результат отримав, або хто який результат, наприклад, хоче отримати, то завжди можете запитати, в коментарях написати. Значить, вибирати для себе ту концентрацію з точки зору професіоналів і, ну, скажімо, огляду на ринок колагену, ту, яка буде давати найбільший, найкращий максимальний ефект, ну і відповідно по ціні. Ну я для себе то розумію, що ну, не може бути щось хороше таким сильно дешевим і сильно бюджетним. Зрозуміло. Якщо ми говоримо про хорошу якість, відповідно, так всього стосується, не тільки якихось біодобавок, колагену там чи будь-чого. Якщо ми хочемо результат, відповідно, результат завжди він обумовлений ціною. Ціна не може бути дешевою. І, ну, знаєте, для мене особисто, ну, от, ну, ти ж не, не, не приходиш в магазин і прям дивишся, де є все саме дешеве. Тобто, як ти оцінюєш себе, сам свій організм, і що ти готовий туди вкладати по самій дешевій ціні, то розумієш, що саме дешеве, знову ж таки, не може бути.
Якісним. Добре, друзі, значить, самі такі основні моменти я розповіла. Значить, кому цікаво, акція десять відсотків до кінця місяця на колаген Промарин. Далі, якщо хоче людина, наприклад, взяти десять упаковок і хоче його спробувати, можна з десяти упаковок розпочати, тому що все-таки сім-вісім днів і все одно ми бачимо результат. А якщо ми вже бачимо результат, то ми будемо повертатись до цього продукту ще раз і ще раз. Далі, можна знову ж таки докомплектувати його ем ес ем, тобто біологічна сірка, яка буде сприяти ще більшому синтезу колагену, і вона буде утворювати оцю більший тургор і пружність. Ну і якщо, наприклад, людина шукає все-таки щось бюджетніше, щось бюджетніше можу запропонувати з лінійки нашого продукту Coral Club, це колагеновий коктейль. Колаген Verisol, одинадцять нутрієнтів краси і три види білка. Із них самий цінний такий сивороточний, який дає нам хороше наповнення і контроль ваги, тому що після нього їсти не хочеться, він забезпечує нас абсолютно, заміняє повноцінний прийом їжі, знову ж таки, завдяки амінокислотному ряду і завдяки одинадцяти нутрієнтів краси, там і магній, селен, вітамін А, Е, біотин, тобто все те, що сприяє, знову ж таки, засвоєнню колагену. Тому пропозицій багато, вибирайте для себе найкраще те, що являється для вас ефективним, задавайте запитання, кому це важливо, і кому важливо подивитися ефір з естетистом-косметологом Наталією Голодновою завтра в двадцять нуль нуль по Києву. В нас буде такий ефір, де ми можемо повністю від професіонала, експерта, це іспанська школа косметології, зрозуміти, який ринок є колагену і що ми в цьому напрямку можемо для себе вибрати. Ну, а я бажаю всім здоров'я, відповідно, бережіть себе і буду вживати колаген.